Ми зараз в тадасані і почнемо зараз рухати. Сіднички в тонусі, задня поверхня ніг в тонусі. І на вдосі ми витягуємось вгору, витягуємось по передній поверхні тіла. І з видихом опускаємось вниз, живіт торкається стегон, розслабляйте шию, вага трохи вперед на пальці ніг, уттанасана. Правою ногою робимо крок назад, вдих. Коліно кладемо на підлогу, видих. Опускаємо таз вниз, ребра піднімаємо вгору, робимо вдих. Лікті лопатки назад, розкрити грудну клітку, нижче опускайтесь трошки, супер. Вгору вдих. І ліву руку опустіть вниз, за правою вгору. Зробіть вдих, видих. Ще один вдих. А з видихом ручка пішла, пішла по колу через перед, трошечки згинаючи зап'ясток. Внизу кість підтискаючи трошки, щоб не вдарятися об підлогу. По колу рухи вже три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рука вгорі, вдих. І з видихом в зворотньому напрямку через назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обидві руки вгору, вдих. Права вниз, ліва вгору. Видих. Стоїм. Вдих, видих. Ще трошки стоїм. Вдих, видих. Чудово. Обидві руки вгору, вдих. Обидві на підлогу, видих. Підніміть праве коліно, вдих. Положення планка. Долоні під плечима, руки широко розкриті. Трохи підкручений таз. Підібраний живіт, плечі, лопатки відведені. Живіт в тонусі, маківкою ми тягнемось вперед, п'ятками назад. Десять. Дев'ять, трошки відштовхуємося руками, не висим на лопатках. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відштовхуємось руками від килимка, тягнемось за куприком вгору. Собачка дивиться вниз, вибудуйте гарно. Пальці рук широко розкриті, руки на ширині плечей, ноги на ширині таза, п'ятки трохи назовні, стегна в протилежний бік завернуті, животом тягнемось Ребрами до стегон. Якщо потрібно, згинаємо ноги в колінях, щоб вирівнялася спина. Шия також рівна, підборіддя у напрямку яремної впадини. Стоїмо, дихаємо. Так. Наталка Андрієвська. Станьте в планочку, будь ласка. Е, не Андрієвська, а да, Андрусюк. В планку, поверніться в планку. Бачите, вам треба відійти руками. Тепер з цього положення йдіть собачка вниз. Не підходьте руками. Во, молодець. І відштовхуйтесь. Ні, не підходьте, да. Відштовхуйтесь руками, молодець, молодець. Відчуваєте, спинка витягується? Во. І ноги, а спинка не відчувається. А зігніть ноги в колінях. А штовхніть себе більше зараз. От так, ну, тягнеться? М-м. Ще стоїм. Ще стоїмо. Тут у нас теж хтось вже поплив. Йшла до одної Наталки, підійшла до іншої. Включайте гарно долоні. Ви все-таки хочете трошки стояти на руках. Відштовхуйтеся більше.
А надо им стоять.
Відштовхуйте. Ви, треба йому відштовхуватися. Угу. Зігніть. Угу. Молодець. Сильніші руки. Так, сильніші руки – це прям тема нашого номера сьогодні. Вдих. На видосі ми робимо чатуранга. З положення планка ми робимо від'ємний кут, плечима їдемо за лінію пальців рук і опускаємось вниз.
Или падаем.
М-м. Стараємось, підкладаємо коліна, хто не може. І виштовхуємо себе вгору. Робимо собачка дивиться вгору, напружуємо сідниці, ребра піднімаємо вгору, штовхаємо вгору і вперед. Плечі лопатки опускаємо вниз, руками також виштовхуємось, втягуємо коліна, сідниці дуже сильні. П'ятками тягнемось назад. Вдих, видих. Кому важко, той покладе коліна, вдих. І з видихом плавно. Собачка дивиться вниз, молодці. Знову виштовхніться. Вдих. І правою ногою робимо широкий крок вперед. Видих. Вдих. І з видихом у нас третій воїн. Підніміть ліву ножку. Руки вперед, плечі від вух. Стоїм десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускайте ножку. Тягніться вгору, вдих. Видих. Через сторони вдих.
Видих. Добре, як ваше самопочуття? Все добре. Гаразд. Нормально все. Пальці ніг разом, п'ятки назовні, підкрутіть таз. Підтягніть живіт, опустіть плечі лопатки, підтягніть підборіддя, вдих, видих. Сідниці в тонусі, задня поверхня ніг в тонусі. І витягуємось вгору на вдосі. На видосі опускаємось вниз, уттанасана. Ліва нога назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Таз вниз, ребра вгору, вдих. Лікті лопатки назад, видих. Вгору вдих. І права рука вниз, ліва вгору. Видих, стоїм. Дихаємо вдих, видих, ще вдих, видих. І ще трошки вдих, видих. Зробіть вдих, а з видихом рука по колу через перед. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Рука вгорі, вдих. І з видихом в іншому напрямку по колу десять. Назад. Через назад. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, обидві руки вгору, вдих. Обидві руки на підлогу, видих. Піднімайте коліна. Вдих, звісно, можна. Конечно. Видих, планка. Собачка дивиться вниз, вдих. Видих. А що вона хоче взяти?
А можна мою подружку взяти?
Ну, дівчата, можна з подружкою?
Ви влізете, ви не влізете. Оль, зайди додому, ви не влізете сьогодні. Не можна?
Людей багато. Не чую тебе. Людей багато.
Вдих, видих, планка.
Ну ладно. Якби нас четверо було, йдіть додому.
Із планки чатуранга.
Нема куди лізти.
Собачка дивиться вгору, вдих. Сідниці напружте, ребра вгору. Ну, це хороші бажання у дітей. І видих, собачка дивиться вниз. Лівою ногою крок вперед. Права нога вгору. Воїн три. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Поставте ніжку вгору, вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Самопочуття пойдет. Ножки на ширині плечей приблизно. Стопи по діагоналі. І сідаємо вниз. Штовхаємо таз вперед. Піднімаємо ребра вгору. Плечі лопатки опускаємо вниз. Маласана. Дихаємо. Попробуйте трохи ширше стопи поставити, можливо, стануть п'ятки. Угу. Легше? Ні, не дуже. Штовхайте таз вперед. Ну, дивіться, хочете, повертайтесь, як було. Роз'єднайте руки. Штовхніть стегна ще більше. Штовхніть таз вперед, підніміть ребра. Дихайте. Зараз центр залишається, центр ваги залишається по центру, як би це не було дивно. І одна рука піднімається вгору. Видих. Опускається вниз. Вдих. Інша вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Підніміть руку. І сидимо, дихаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Опускайте руку. Штовхайте ребра, штовхайте сідниці. Ви постійно це робите, навіть коли піднімається рука. Піднімайте іншу руку і сидимо десять, дев'ять, вісім, дихаємо. сім, шість, п'ять, чотири, молодці, три, два, один. Ручка вниз і долоньки разом. Як піднятись, да, питання? Потихеньку. Піднімаємось, з'єднуємо стопи і вгору вдих. Видих.